Апа, перепрошую, звуку не було, тепер уже є. Всім привіт. Всім привіт, друзі. Дуже мене добре тепер мало би бути чути. Це до того, що звуку не було. Тепер є, та-та-та, я мікрофон просто був виключив. Зараз все окей, звук є. Привіт, Олексій, Олександр, Прогресолог, Ірина, всім привіт. Та, казав, що даний стрім в нас не буде так довго тривати. В мене з'явилася вільна хвилинка, вирішив запустити. Орієнтовно буде тривати він до 7 години, тобто орієнтовно 45 хвилин, і вже потім, годинка десь 7:30, я думаю, ми запустимо ще один стрім. Ну, або 7:45, подивимося, знову ж таки, по ситуації, по часу, як в мене вийде чи не вийде. От. Тому шукаємо перші цікаві ситуації. В нас є 45 хвилин, аби поторгувати. Хочеться забрати максимально крутий результат за такий короткий термін. А по факту, що в нас вийде, будемо зараз бачити. Сходу влупіть лайк, хто тільки приєднується, а я буду дивитися перші цікаві ситуації. Так, ТХБ дивлюся. ТХБ непоганий імпульс, але є ще куди падати, тому пропускаю. Починаю дивитися з самого початку, давайте летіти дивитися. Вітання, Дмитро, привіт, привіт, друже, привіт. Дивимося цікаві ситуації далі. Так, USD CNH, це все не цікаво. Вітаю, привіт, привіт, всім привіт. PHP, ТХБ не цікаво, QR не цікаво, INR теж поки не цікаво. Непогана ситуація по CHF уже себе відпрацьовує. CAD CHF не цікаво, CHF GPU поки також, PKR не цікаво, ВНД також. ЄУР ГБП. Ну, проситься на розворот брати, але я розумію, що можемо і не дати достойного розвороту. Гривня росте. Хто от зараз, можливо, торгував? Розказуйте загалом, як ринок.
От, бо я не знаю, як ринок. TRY. TRY загалом непогано виглядає. EUR TRY. Загалом непогано виглядає. І так, валютна пара EUR TRY. Час експірації я включив 18:17 і нажав кнопку "Купити". Час експірації 18:17, EUR TRY, кнопку вверх "Купити" нажав. Знову ж таки, ну, ризики є однозначно на цій торговій ситуації. Якщо заберемо мінус, то тут перекриватися ми точно не будемо. Це така ситуація з зірочкою, як я кажу. Ситуація є ризикована і більш ніж можливо, що ми тут зможемо зловити мінус по EUR TRY. Це варто розуміти. Тому велику суму на дану угоду я б навпаки сказав врізати ризик на дану угоду. От, не закладаємо, подивимося, відпрацює воно ще себе чи ні. Зараз подивимося. TRY. TRY. Залишається в нас 5 секундочок. Ні, ні, не відпрацьовує. Ну, я розумів, що я йду на ризики в даній ситуації. 25 доларів приготував. В будь-якому випадку TRY, на жаль, закривається в мінус. Спробували відпрацювати банальну ситуацію. Окей, не вийшло, то не вийшло, мінус є. По TRY забираємо перший мінус. Лечу шукати далі цікаву ситуацію. Так, BRL, CNH, не цікаво. Мір також, PHP також, ТХБ ні. INR. INR вже себе відпрацьовує. Так, ПКР, ЮАХ, Євро ГБП, КЕС, КАД, GPU, HUF. TRY, до речі, через догон відпрацьовує себе непогано. Но я тут не брав догон. Я пропускав тут догон. Так, дивлюсь далі. Тонкоін, Solana. Ні, ні. Cardano. Cardano загалом непогана ситуація, але дохідність 73% мені не до вподоби, тому я пропускаю дану ситуацію. Вітяє Crude Oil була хороша ситуація, пропустили. Голда поки не цікаво. Акції, дивлюсь за акціями. Advanced Micro Devices. Готую Advanced Micro Devices. ТХБ, я так зрозумів. Давайте дивитися ТХБ. О, ні, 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 поки ні. Advanced Micro Devices готую поки. Advanced Micro Devices. Advanced Micro Devices по закритті даної свічки буде відкриватись на одну хвилинку вверх. І так, Advanced Micro Devices по закритті даної свічки відкривається одну хвилинку вверх. Відкрився вверх, одна хвилинка, Advanced Micro Devices. Advanced Micro Devices відкрився одна хвилинка вверх, чекаємо на відпрацювання.
Точку входу можна було краще ловити, але ми могли знову ж таки дати як імпульс вверх, так і імпульс вниз. Тобто, ну, треба мати розуміння, що ми могли в любу з цих сторін непогано так запустити імпульс. Так що не помилка була зараз зайти. Подивимося, що з цього вийде насправді. Паралельно дуже мені подобається IDR. IDR. Я приготував собі зразу IDR, USD IDR приготував собі. Зараз подивимося, що там малює нам. Що це в нас? Advanced Micro Devices? Ні, мінус малює. І IDR, я казав, що приготував собі. IDR я готую по закриттю даної свічки, IDR одну хвилинку вниз. IDR відкрився одну хвилинку вниз, 100 доларів приготував. Advanced Micro Devices, на жаль, закрився в мінус. Advanced Micro Devices, на жаль, закрився в мінус. Пробилися нижче. Ну, спроба була відпрацювати. Стосовно IDR, зайшли вниз на 50 доларів на одну хвилинку і чекаємо на відпрацювання. IDR, я думаю, що навіть буду брати там догон. От, бо банально давайте подивитися TRY. TRY себе ідеально відпрацював через догон. Візьмемо зараз то саме, що в нас там ми заходили по Advanced Micro Devices. Догон зараз би відпрацював більш за все. Ну, а IDR, я надіюсь, звісно, що основа відпрацює, але якщо основа не відпрацює, то догон прийдеться брати. І так, слідкую за IDR. У нас залишається буквально декілька секундочок. Якщо закриваємося в зелену свічку, буду брати догон. І так, одна секунда. Закрилося в мінус. Хоча червона свічка, і ми взяли тут. Ну, чесно кажучи, бредово трошки, треба було на секунду раніше брати. Ну, це бред. От мені такі ситуації просто дуже не подобаються. Коли по факту ми закриваємо червону свічку, а воно нам малює мінус. Плюс. Ну, молодці, хто забрав плюсики. Я, на жаль, мінус забрав. Приходиться мені зараз шукати тоді догон. Хоча по факту мав би бути плюс. Ну, отакі ситуації, одним словом. MXN готую. Окей, ладно, не критично, не треба фокусуватися на мінусі. В нас всього лиш догон на 100 доларів. Готуюся MXN. По закриттю даної свічки MXN буду відкриватися на одну хвилинку вниз. По закриттю даної свічки MXN буду відкриватися одну хвилинку вниз. 3, 2, 1. Відкрився одну хвилинку вниз, 200 доларів тримаю на поготові. MXN чекаємо на відпрацювання. Отак і в день було. Ну, просто теж ситуація технічно то себе відпрацювала, але закрилося по факту в мінус. Для того можна. Ні, для того, ну, типу, є рішення цього питання, тоді можна просто взяти не на хвилинку, а на 59 секунд. Тобто, от в нас 59 секунд. Час експірації можна взяти.
Де він у нас? От, 59 секунд. Тоді по факту не буде з цим проблем. Але, ну, взяли на хвилину, так взяли на хвилину, вже чекаємо відпрацювання на хвилину. Стосовно MXN. Чекаємо, дуже близько біля нашої точки входу рухається ціна. Надіюсь, цей раз не підведе нас, знову ж таки. Якщо буде червона, то буде червона. Слідкуємо MXN. 5, 4, 3, 2, 1. Взяв догон, ну, це просто бред. 400 доларів тримаю на поготові. Воно на останніх секундах просто закрило в мінус MXN. 400 доларів тримаю на поготові. Це дуже цікавий опит. Ну, дивимося. Що в нас MXN зараз намалює? 400 доларів тримаю на поготові. Ну, мені оце от мені просто перестає подобатися. І найгірше, що, скажу, з сторони технічної все ми правильно робимо, а воно банально бере, ну, закриває якось бредово в мінус, якийсь незрозумілий. Хоча по факту закрилися. Коротше, це бред якийсь. Трон, сировинні, товари, бренд. Добре, що там MXN? Ні, MXN вистрілив. Зрізає на останній секунді. Та от щось таке. Окей, я взяв ще один на 400 доларів по MXN вниз. Я вже або додушу той MXN, або не знаю. Я чесно навіть не знаю, що сказати. Технічно дві ситуації вже відпрацювали себе, а по факту маємо два мінуси. Хоча, ну, тобто, що IDR в нас мав би бути плюсик, що MXN в нас би мав бути плюсик. Максимально бред. Та буду брати тут же ж 800 доларів догон, бо смислу не бачу просто десь в інше перекриватися. Взяв 800 доларів хвилину вниз, чекаю на відпрацювання MXN. Справді, мабуть, треба щось міняти. Треба щось міняти, бо це не нормально. Тобто є один з варіантів, як міняти, це вибирати час експірації, тобто от, як я й казав, не на одну хвилинку, а відповідно на 59 секунд. Це один просто з варіантів, як можна заходити в такі угоди. Добре, чекає MXN, надіюся, зараз не зріжить, доб'ємо його. Хоча, ну, вже якби неприємно.
От, просто ми почали з того самого TRY. Давайте от подивимося TRY. TRY ми тут могли просто один догон взяти, додусили би. Взяти той самий. Ладно, одним словом, давайте подивимося, як MXN закривається. MXN закривається в плюс, останній догон виручає нас. Чудом забираємо плюсик, хто заходив, кидайте плюсики, не знаю. От. 10 доларів, починаю знову ж таки наступну угоду відкривати. Олексій просто 2 забирає плюсики. Дивлюся далі. Даніл Канц забирає плюс. ІДР теж, ІДР тут далі догонів навіть і не брав після цієї червоної свічки. Ну я. Ні, в мене є розуміння, чому, знову ж таки, воно не відпрацювало, бо в нас якби відкрилося наступне, і воно відкрилося, воно точніше відкрило, закрило угоду мені по наступній свічці. Але чому, якщо я зайшов тут, мені закривається тут, якщо, ну от по факту, давайте візьмемо той самий, що це в нас ІДР був. Відкриття, час відкриття. 18, 20 і там 0,33 тисячні секунди, а закриває воно 18, 21 і 690 якихось тисячних секунд. Тобто, ну, це відповідно нерівно відкриття на одну хвилинку виходить. І те ж саме, навіть якби ми взяли на хвилинку по факту, та? То воно би не відкрило на хвилинку рівно. Тобто до закриття там 28-ї хвилинки. Воно би відкрилось на наступній свічці. І, ну, це не дуже окей. Я тому стараюся зазвичай відкриватися, от, якщо так дивитися, та я весь час відкриваюсь, стараюсь відкриватися саме на оцій свічці. Тобто, от. Так, давайте білий колір візьму, бо з чорним нічого не видно. Стараюся відкритися саме на цій свічці. Якщо я заходжу на цю, я відкриваюсь тут, а не отут. От. Але, ну, не завжди виходить відкритися саме тут. Буває таке, що виходить відкритися тут. Ну, знову ж таки, можна відкриватися навіть і на новій, але тоді треба вибирати час експірації 59 секунд. Бо будемо нариватися на таку штуку і будемо ловити мінуси. Бо, знову ж таки, з технічної сторони все відпрацювало як має бути. А сам Pocket як ніби забрав. Вітання, тільки принесе забрали з вами плюс. Побачив, що вже було серйозне перекриття. Та було серйозне перекриття і. Ну, воно просто трошечки підпорчує настрій, та що по факту ми кажу, тут навіть помилки, якби моє не було, що ми не відпрацювали дану ситуацію. JPY. JPY до чого? У нас тут JPY дуже багато. USD JPY якраз розглядав. UB JPY не цікаво. Ну, USD JPY таке, ні, не та ситуація.
Відкривайся на 59 секунд, набагато краще відпрацьовує. Та ні, я от зараз зрозумів, що є два варіанти, як відкриватися, друзі. Два варіанти, як відкриватися. Один варіант — це якщо ми от заходимо на цю свічку зелену, яку ви бачите зараз на графіку, та? Якщо ми на неї відкриваємось, на оцю свічку, то нам потрібно відкриватися або тут на 59 секунд, отут, або ось тут на хвилину. І тоді нас не буде різати. Бо в інакшому випадку може бути таке, що нас буде різати, от як в даному випадку по IDR. Я, напевно, що буду все-таки на хвилинку відкриватися, просто от якщо я збираюся на наступну свічку тут заходити вниз, то я буду закриватися по закриттю даної свічки саме, а не по відкриттю наступної. Бо це важливо в даному випадку ловити. Ну, або другий варіант, це, знову ж таки, банально просто брати флажок. Флажком до 58 секунди. Ну, до 58-ї. Ні, як 58 як ніби замало, бо буває таке навпаки, що на останніх секундах дасть плюс. Флажком можна до 59-ї відкриватись, теж не проблема. Взагалі, в ідеалі, якщо б можна було брати відкладений ордер і відкриватися ним. Бо там технічності взагалі не треба, ми по факту відкриваємось тоді, коли ми сказали. Ну ладно, окей, будемо дивитися далі цікаву ситуацію, бо починаємо тяжко прямий ефір, лише один плюсик. Дивлюсь далі цікаві ситуації, та й все. Якраз в більшості відпрацьовує наоборот. Ну, можливо, є. Можливо, варто спробувати флажком до 58 секунди відкриватися. Вже я б не знаю, вже б тоді до 59-ї знову ж таки розглядав варіант. У мене сьогодні просто супер день, а позавчора була повна срака, навіть на демо проходить срака, я вже замістив, що найкраще торгувати о 5-8 ранку, вночі непогано, а вдень як коли. 5-8 ранку, ну 5-8 ранку не буду запускати стрім точно. Вночі можна запускати стрім, але багато, ну, активних тоді буде пропадати просто. QR це не. Ні, ну у нас сьогодні в день торгівля була хороша, я б не сказав, що погана була. Торгівля, всі класно забрали плюси. Ми сьогодні в день дуже класно поторгували і новину відпрацювали. Ну, все супер було.
Це зараз щось запустили, і от воно починає коливати. LBP USD. Ну, тестова угода. Можна спробувати відкритись на одну хвилинку вниз по LBP, але я пропущу. Євро NZD, якщо підійде, давайте подивимося. Ух, як євро NZD, ну небезпечно таке розвертати насправді. Мені подобається насправді дуже LBP. Я би, мабуть, навіть пробував там. До речі, фунт непогано виглядає. Фунт до долара GBP USD відкрився по флажку 18.33, флажок взяв і нажав кнопку "Купити". 18.33 GBP USD вверх натиснув кнопку, по флажку відкрився. Чекаю на відпрацювання по флажку по GBP USD вверх до 18.33. Непогана ще ситуація по QR CNY. Після 12 ночі теж в більшості непогана торгівля, це є відносно OTC. Ну я зрозумів, так, логічно, що це відносно OTC. QR дивлюся, по GBP там плюс з любих має закриватися, да? GBP USD закрився плюсик, кидайте плюсики, хто зайшов по даній торговій ситуації. Не повторюйте москалі, прапорець це образ. Та я ну, просто не привик казати, я можу прапорець, можу десь флажок сказати помилково, от, тому за це не треба мене сварити за це. Я випадково це кажу. Плюс. Ну, хто плюс по фунту забрав, кидайте плюсики в чат. QRCNY приготував теж час експірації 34 хвилинку по прапорцю. Якщо попробуємо піти нижче, то спробую відкритися на одну хвилинку вверх. QRCNY, 34 хвилинка, час експірації приготував. Ні, вже не дасть, вже не дасть. Там цікаво, як ЛБП відпрацювало. Ні, ЛБП вистрілило вище. Ну, тільки зараз воно відпрацювало ЛБП. QR пішов нижче. NZD USD. Зараз секунду, я в чаті закріплю, забув закріпити знов посилання. Добре, закріпив. NZD USD непогані імпульси дає. Як ніби логічно ловити розворот звідси.
NZD USD готую. І так, NZD USD, час експірації 18:35. Нажав кнопку продати. 18:35 час експірації, NZD USD, нажав кнопку продати. 25 доларів на поготові. 25 доларів відкрився повторно вниз на одну хвилинку. NZD USD. А, мабуть, поспішив з NZD USD, якщо чесно. Ну ладно, будемо дивитися, як там закриється перекриття. NZD USD дасть корекцію, я це розумію. І воно дасть найближчих три свічки. Там можна буде додавити ту ситуацію. По NZD USD. ЛБП дав нарешті реакцію вниз. ОМР, ІДР, це все не цікаво. Ого, БХД валиться непогано так. NZD USD 50 доларів на поготові. Ще один догон відкрив, 50 доларів вниз NZD USD. 100 доларів шукаю догон. Добре, друже, всім профіту. Я сьогодні вже і так непогано поторгував. Два плюси з вами. Іду на подвір'я, трохи попрацюю, поки дощу немає. НЗД в мене плюс, я верх брав. Супер. Молодці, хто забрав плюс. NZD USD, я ще й точку входу погано взяв. Вітаю, привіт. Залишається 7 секунд. Точка входу погана. Ну, взяв крайній догон, не знаю. У вас би мав бути плюс по NZD USD. Кидайте, що у вас по NZD USD. Я не знаю, чесно кажучи, бажання щось немає зараз торгувати, от прям щось не йде торгівля, може краще зараз зупинитися, продовжити вечором. NZD мінус, вас мінус, закрився також. Давайте це остання угода буде і завершимо, не знаю, вечором, мабуть, поторгуємо. Треба щось міняти, бо те, як воно ріже, не дуже окей.
Ну, на 100 доларів NZD USD закрилося в плюс. Да, на 100 доларів NZD USD закрилося в плюс. Дяка, лайк тапнув, лупанув, як тільки зайшов на ефір Молодчинка, сну і дяка за Укрефір. Це рідкість, бо багато навіть укр ведуть москальською заради контенту. Ні, ну, то таке вже. Олексій плюс забрав. Да, тут по НЗД мало би плюс забрати, але я кажу, я зараз щось не знаю, ринок не той. Давайте спробуємо запуститися пізніше, орієнтовно 19:30, 19:45. І тоді вже відповідно поторгуємо, якраз думаю, буде більше людей. Давайте так і зробимо. Добре, друзі, тоді слава Україні, героям слава! Продовжимо більш за все уже десь 19:30, 19:45.